Надивитеся тої херні, потім мозг виносите. Дзвонив тільки що клієнт і менеджеру. Чого, каже, з цим шуруповертом один акумулятор, а не два. Ну куди за ці кошти? І ще щоб було два акумулятора, щоб офіційне, з гарантією, з безщітковим двигуном. Ну куди туди і ще два акумулятора? Я розумію, що ви бачите ту рекламу всяку, або ноунейми, або ті репліки, що там і щоточний двигун, і тих по, хоч і пачку акумуляторів ще й сверл насиплять вам жменю і все за тисячу гривень. Та ну, ну так то все таке, воно багато, ну нічого <laughs> робити не буде. А кум із піском, цей щоточний сам шуруповерт, ну куди йому до цього офіційного з трьохрічною гарантією, металевий патрон, тридцять ньютон, що реально потужності вистачає, як для дому, в кейсі. І каже, чого не два акумулятора. Ну що ти будеш з цим робити? П'ять акумуляторів.